Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні маємо десяте травня. На ділянці п'ятнадцять соток вирощуємо вже дев'ятий сезон ремонтантну малину сорту Маравіла. Що саме хочу показати цим відео? Довжина рядів вісімдесят метрів погонних. Перші три прольоти рядка в верхній частині ділянки малина проросла і піднялася вже до двадцяти сантиметрів, а внизу ділянки вона ще зовсім не з'явилася. Один прольот від стовпчика до стовпчика десять метрів, тобто тридцять метрів погонних малина зійшла, а решта п'ятдесят метрів погонних з надією очікуємо, що ще зійде, бо за роки моєї практики такого ще не було. Вчора тут просапав вже і прорідив стебла, але теж бачимо, є пусті місця без всходів. Але саме основне, дивіться, пройшов два повноцінних прольоти і починаючи з третього в рості малина все нижче і нижче, а далі її взагалі немає повністю. Невже маравіла пропала? Ось розвертаю камеру, верхня частина гарно зійшла, щоправда цього року на два-три тижні раніше, як завжди. Від верху ділянки і до тридцяти метрів вниз малина по висоті зійшла ніби сходинками, все менша і менша, а далі пустота. Задаюся питанням, чому так? Допоможіть розгадати загадку природи. Можливо, в когось вже таке траплялося. Я собі прокрутив в голові три варіанти, що могло стати причиною цього. Перший – це зимові морози, так як низ ділянки розташований біля річки, але ж ця зима не була надто морозною, одна ніч лиш опускалася температура до мінус вісімнадцяти градусів. Бували і зими лютіші, і сухоморозя, а маравіла стовідсотково перезимовувала. Тому цей варіант, що могла підмерзнути, я для себе відкидаю. Другий – це використання хімії. Якщо надмірно використовувати хімію, можна попалити рослини, але і цей варіант я відкидаю, оскільки хімії не застосовував. І третій варіант – це осіння обрізка стебел, так як верхню частину ділянки, окрім двох крайніх рядків, осінню двадцять третього року зрізав стебла на три тижні раніше, ніж низ ділянки. Не знаю, як це правильно пояснити, можливо, якось змістив чи порушив цикл вегетації, але це лише мої припущення. Тож відповіді на цю загадку природи досі не маю і не знаю. Тому буду вдячний за ваші поради, думки, практичний досвід в коментарях.
Salud papa, salud papa, oh salud papa, salud papa, oh salud papa, salud papa. Comment vas-tu, cher papa? Comment vas-tu, cher papa?